Доброго дня! Сьогодні ми з вами переглянемо основні переваги та недоліки ось такої щітки-скрибок, яку нам залюбки надав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони відповідали на всі мої запитання, також проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно і корисно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати. Тому, якщо у вас є якісь запитання, ви з радістю задавайте їх консультантам, вони вам залюбки допоможуть. Щодо замовлення та доставки, все здійснюється досить таки легко та швидко. А зараз повернемось до нашої щітки-скрибок. Як ви бачите, щітка-скрибок це йде як два в одному, але його легко можна роз'єднати. Як ви бачите, йде окрема щітка і окремо скрибок. Це надзвичайно зручно, тому що, як ви бачите, в такому положенні скрибок буде часто зачіплюватись і вам це не потрібно, це буде викликати дискомфорт. А так мені подобається, воно знімається, це і зручно. Ми собі взяли, пошкребли стекло і наділи його назад, щоб не загубився. Якість доволі таки хороша. Тут гостреньке, тут, бачите, ще йдуть такі, як реберця. Якщо ви не можете цим відшкребти, то цим точно відшкребете все, що завгодно. Якість хороша, мені подобається. Щодо самої щітки, як ви бачите, вона йде вузенька, вона не широка, вона доволі така м'якенька, вона не пошкодить краску та поверхню автомобіля, мені подобається. Дизайн такий яскравий, голубенький. Ручка. Особливо мені подобається ручка. Як ви бачите, вона не резинова, вона не пластмасова, це такий м'якенький поролончик, що надзвичайно зручно, тепло і м'яко. Ви можете нею користуватися як і в перчатках, так і без. Це дуже зручно, особливо взимку, коли холодно, ваша ручка не буде так мерзнути. Це, як на мене, дійсно зручно і це такий величезний плюс. Тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазину Розетка за ось таку чудову щітку-скрибок. Тому дякую і до побачення.